Запрошуємо на навчання за спеціальністю нуль дванадцять «Дошкільна освіта» до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Скористайтеся можливістю здобути вищу освіту освітнього ступеня бакалавр за освітньо-професійною програмою «Дошкільна і початкова освіта». По завершенню навчання ви матимете можливість працювати в закладах дошкільної освіти на посаді вихователя та методиста, а також вчителем початкових класів в загальноосвітніх закладах. Маєте диплом бакалавра чи бажаєте здобути другу вищу освіту? Запрошуємо до навчання в магістратурі за освітньо-професійною програмою «Дошкільна та початкова освіта» та пропонуємо до вашої уваги нову освітньо-професійну програму «Дошкільна освіта та дефектологія», навчання на якій дозволить вам працевлаштуватися вихователем, вихователем-методистом в закладах дошкільної освіти та вчителем-дефектологом в закладах освіти. Скористайтеся нагодою, вступивши на навчання за однією спеціальністю, отримати дві кваліфікації. Чому обирають нас? Можливість навчатися на всіх рівнях освіти. Якісна вища освіта, практикоорієнтовна підготовка фахівців, кваліфікований професорсько-викладацький склад, інноваційний підхід до навчання, широкі можливості працевлаштування, цікаве студентське життя, освіта, наука, дозвілля. Навчатися на спеціальності нуль дванадцять дошкільна освіта – це круто! Тож чекаємо тебе у своїй університетській родині.